Смерть утримати в могилі не могла його, воскресіння пута пекла розірвались, і похмурий тьмою схований чертог до світа з тріумфом залишив розп'ятий. Христос воскрес, воскрес, Христос воскрес, воскрес, Христос воістину воскрес, він воскрес. Смерть утримати в могилі не могла його, бо чекала її жертву честь і слава. Тільки слово вимовив великий Бог, і в день третій на зорі з гробниці встав він. Христос воскрес, воскрес, Христос воскрес, воскрес, Христос воістину воскрес, він воскрес. Смерть утримати в могилі не могла його, темний час приниження минув назавжди. Смерте, де ж те гордовите торжество, пекло, де твоя погрозлива звитяга? Смерть утримати в могилі не могла його, і не втримає всіх тих, хто вірив твердо. Враз архангел гучно засурмить свій строк, і всі праведні землі воскреснуть з мертвих. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, він воскрес.